Ти нормально харчуєшся, але завжди помічаєш, що голодна як вовк. Можливо, ти робиш певні дії в харчуванні, які дуже розганяють твій апетит. Ось 5 харчових помилок, які це роблять. Перше – це сніданок з одних вуглеводів. Наприклад, булочка плюс кава, булочка плюс сік, бутерброд плюс кава і голод через годину. Додай білок, яйця, йогурт або хоча б горіхи. Друге – це кава замість сніданку. Вона приглушує апетит на 30 хвилин, а потім тебе вже не зупинити. Ти постійно хочеш їсти весь день. Третє – це постійні перекуси. Гризеш щось кожну годину, піджовуєш, організм вже не розуміє, сита ти чи голодна, і просить ще і ще. Четверте – недостатньо води. Часто плутаємо спрагу з голодом. Випий склянку води, можливо, ти просто хочеш пити. П'яте – це їжа перед екранами, перед гаджетами, за телешоу, за соцмережами, за серіалами. Ти з'їла все і навіть не помітила. Мозок не встигає за шлунком в такому випадку. Пам'ятай, голод – це не завжди про їжу. Збережи, щоб не забути ці помилки, і підпишись, бо буде ще більше цікавого і корисного контенту.